двадцять другого березня на сайті Міністерства фінансів України опублікували проєкт закону, яким передбачено поступове підвищення акцизів, зокрема й на бензин. Планується, що показники сягнуть європейського рівня до дві тисячі двадцять восьмого року, а перший етап зростання має відбутися з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ні, ціни в Чернівецькій області та загалом по Україні, я думаю, що залишаються в нормі в зв'язку з тим, що е, котирування зростають і падають водночас, але ринок перенасичений, так сказати, дизелем. першого липня буде зростання цін в зв'язку з постановою Кабміна по акцизу. І воно десь буде зростати по наших підрахунках плюс-мінус два гривня. Так може співпасти, коли котирування буде на перше липня впаде, а акциз підвищиться, то е, воно так пройде, що не буде відчутно споживачам на ціну.
Аграрне підприємство із Вижницького району вирощує пшеницю, сою, ячмінь, кукурудзу та інші культури.
Продукція дешева дуже, а ціни космічні, що на добрива, що на топливо. Ну, трошки нестача коштів є. За рахунок того, що продавали дешево пшеницю, кукурудзу, це нам трошки вплинуло на, на сам процес виробництва.
Угу.
А так, ну, зараз сорок два гривні, сорок один топливо. Піднімлять навіть його на двадцять процентів, буде сорок шість, але може і по п'ятдесят сім купляли, тобто сильно для нас це не буде відчутно.
Якщо законопроєкт про поступове наближення ставок акцизного податку до мінімального рівня, встановленого в Є С, не затвердить Верховна Рада, ціни на паливо все одно зростатимуть, оскільки напряму залежать від курсу долара та євро.
На сьогодні міжбанк сорок тридцять п'ять, ми теж, ну, курс долара, так якщо він підріс десь в районі гривню, то на пальному це двадцять-тридцять копійок, тобто воно не дуже суттєво. Ми пальне все закупляємо в Євросоюзі і ми залежні від курсу міжбанку євро і долара до, до пального.
За словами чернівчан, зростання цін на бензин та дизель вплине на здорожчання як енергоносіїв, так і продуктів.
В нас різна економіка з ну, порівняно інша економіка з Європою. Тому понятно, чому у нас буде бензин менше коштувати. Ну, в них так само коштує, наприклад, дорожче газ або ще інші е, послуги, е, товари. Тому це неправильно, я рахую.
І якщо росте долар, понятне діло, буде рости і паливо. Звісно, що негативно, бо збільшаться трати на паливо, а зарплата все одно залишається незмінною, так. То негативно, але що робити? Мусимо пристосовуватися до того, як є.
Ну, я думаю, для всіх людей очевидно, що це, ну, якби не гарна новина. Але, ну, бачачи ситуацію в нашій країні, це вже навіть не визиває якогось здивлення.
Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.